Тут історія Романа Марабяна. Це директор дитячого паліативного центру, в якому діти з нуля там до чотирьох років з дуже такими, знаєте, складними хворобами, і дуже часто діти там помирають, тому для нього таке поняття, як смерть, не було чимось новим. Коли починається війна, на наступний день він їде на роботу, він каже своїм колегам, зазвичай це дев'яносто п'ять відсотків це були жінки, він розумів, що він може все залишити на них, тому що він завжди вважав, що жінка – це взагалі дар, який є в цьому житті, і він знав, що ці жінки зможуть пропіклуватися про цих дітей. І тому він сказав: я все залишаю на вас, а сам іду віддавати обов'язок нашій країні. Він, так як мав сорок чи сорок п'ять років стажу в медицині, то він пішов, звісно, як лікар, який допомагав людям на фронті. Він став керуючою людиною, він команду по